А чи пам'ятаєте ви Юссуфа Мукоко? Німецького вундеркінда, який сотнями забивав голи за молодіжку Борусії та дебютував у Бундеслізі у 16 років та один день. Фабріціо Романо повідомляє, що зараз він переходить у данський Копенгаген за 5 мільйонів євро, адже жоден з клубів топ-ліг не був зацікавлений у його підписанні. Тож як так сталося, що футболіст, якому пророкували таке велике майбутнє, став нікому не потрібен на топ-рівні у 20 років? Мукоко народився у Камеруні 20 листопада 2004 року. У 9 років він переїхав у Німеччину, де його всиновили. Свій футбольний шлях він почав у академії Санкт-Паулі, де його помітили скаути Дортмундської Борусії. У 2016 році Мукоко, якому тоді було 12, перевели в команду Ю-17. І вже в дебютній грі він оформив дубль, а в цілому за той сезон вундеркінд забив 50 голів у 28 матчах та привернув увагу ЗМІ. У 14 років його перевели в команду Ю-19, і там він забив 6 голів у першому ж матчі. Тож згодом всі почали чекати дебют на професійному рівні. І він стався 21 листопада 2020 року, на наступний день, коли футболісту виповнилось 16 років. Мукоко дебютував у Бундеслізі за Борусію, замінивши Холланда, та став наймолодшим гравцем в історії турніру. Свій перший гол у Бундеслізі він забив у 16 років та 28 днів, але в цілому на дорослому рівні не вражав. За майже 4 сезони в Дортмунді футболіст провів 99 матчів, забив 18 голів та віддав 8 асистів. До речі, він був у заявці збірної Німеччини на чемпіонат світу 22 року, але там зіграв тільки хвилину. Перед початком минулого сезону Мукоко вирішив змінити команду та перейшов в оренду в Ніццу, але там теж не пішло. Всього 5 результативних дій за сезон. Тож зараз Юссуфа Мукоко їде в Данію перезапускати свою дивну кар'єру. Чи вийде це в нього? Чекаю на вашу думку в коментарях.